Вітаю, друзі! В Україні продовжують активно обговорювати книгу американського публіциста і журналіста, редактора газети The Washington Post Боба Вудворда «Війна». Це активне обговорення формує нериторичні запитання, тобто запитання, які вимагають обов'язкової відповіді. І одним із таких надважливих запитань, яке вимагає обов'язкової відповіді, є запитання щодо можливості або щодо загрози виникнення Третьої світової війни із використанням ядерної зброї. Я думаю, нам, українцям, не треба довго пояснювати, чому це запитання є для нас номер один і чому воно обов'язково вимагає відповіді. Існує реально така загроза, чи це віртуальна загроза, вона вигадана? Саме загроза Третьої світової війни з використанням ядерної зброї сформували траєкторію російсько-української війни, сформували тривалість цієї війни і, більше того, відповідь на це запитання сформує завершення російсько-української війни. І сьогодні я хочу продовжити обговорювати книгу Боба Вудворда «Війна» в контексті саме загрози Третьої світової війни із можливістю використання ядерної зброї. Я навмисне розділяю Третю світову війну і використання ядерної зброї. Я почну із критики, критичних зауважень щодо твору або щодо літературного продукту, скажімо так, який створив Боб Вудворд. Мовляв, це белетристика. Чим відрізняється історичний там твір від белетристики? В історичній книзі там використовуються реальні або натуральні правдиві факти. Або ще кажуть, що там використовується реальна правда, фактична правда. А в белетристиці використовується логічна правда. Можуть бути вигадки, але вони є логічними. Однак справа в тому, що, незважаючи на те, що це белетристика, відповідь на запитання, чи існує загроза Третьої світової війни і з використанням ядерної зброї, вона може бути досягнута тільки шляхом логічних міркувань, шляхом використання цієї логічної правди. І є факти, від яких неможливо просто відмахнутися. І, власне кажучи, Боб Вудворд, він використовує Такі стовпи, від яких неможливо відмахнутися. І головна причина, чому я вирішив записати цей блог, це опис, це фрагмент цієї книги, в якій описується, як відбувався цей маневр Суровікіна з правого берега Дніпра, з Херсону на лівий берег. Там стояло 30-тисячне угруповання російських військ. І всі ми очікували розгрому цих військ, тому що вони підперті ззаду Дніпром, причому Дніпро те ще, яке було, широке, його так просто не переплисти. Принаймні суттєвих втрат оточення і суттєвих втрат російських військ, тому що вони були у пастці. І потім з'ясувалося, якось, до речі, дуже довго це все відбувалося, підозріло. І з'ясувалося, що російські війська спокійно покинули і перейшли вже на Східний фронт, підійшли під Бахмут і так далі. І ось автор цієї книги, Боб Вудворд, він переконує читача у тому, що американців вдалося залякати загрозою Третьої світової війни, адміністрацію Байдена вдалося залякати загрозою Третьої світової війни і з використанням ядерної зброї. Моя задача сьогодні показати, що такої загрози не було Третьої світової війни, і тим більше не було загрози використання ядерної зброї проти Сполучених Штатів Америки, і навіть не було загрози використання ядерної зброї проти України. Яка загроза була для Сполучених Штатів Америки? Це загроза військового розгрому Росії і падінням режиму Путіна, і послаблення Росії. Це все, що цікавило і чого боялися американці. Я хочу сьогодні про це порозмірковувати через логічну правду і логічні такі факти. Я почну із найголовнішого, що випало у нас з уваги до тих подій. І ті події, я хочу сказати, вони загалом вимагають ретроспективного аналізу і, або, можна ще додати, постійної ретроспективної уваги. Постійно необхідно повертатися до подій, які відбувалися 2022 року. Вони надзвичайно важливі. Путін не робив офіційних заяв і погроз щодо застосування ядерної зброї проти України. Таких заяв не було від Путіна. Те, що говорилося на телеканалах у Скабєєва і Попова, Мардана і Соловйова, це не є офіційною позицією. Це треба взагалі чітко розуміти. І це повинні розуміти українські офіційні особи. І не тільки українські. Це розуміють і Брюссель, це розуміють і Вашингтон. Путін ніколи не погрожував. Я не чув такого, що Путін погрожував ядерною зброєю. Путін натякав, говорив закидонами, говорив, що Нас, сподіваюсь, почули і нам не будуть перешкоджати, тому що вони отримують щось там таке, що вони ніколи такого ще не отримували. Але це слова. Це не погроза використання ядерної зброї. Отже, виникає запитання, з ким розмовляв Джо Байден, коли говорив, що у випадку використання застосування ядерної зброї Росія отримує нищівного удару, якщо погроз від Росії не було? Це важливе взагалі запитання, яке потрібно розуміти. Тобто сьогодні не можна звинуватити Путіна, що він погрожував світу ядерною війною. Натомість адміністрація Байдена сформувала погрози на адресу Путіна, або попередження, давайте так казати, попередження на адресу Путіна, що у випадку використання ядерної зброї. А хто сказав, що ядерна зброя мала використовуватись? Більше того, існували там інші джерела інформації, які теж не одна ж американська розвідка працює. Це надзвичайно важливий момент, який у нас випустили з уваги і якось прийняли за належне. Насправді нічого подібного не було. Про що пише Боб Вудворд у своїй книзі? Що Мілі, генерал Мілі, дзвонив до генерала Герасимова. І генерал Герасимов запевнив Мілі, що у випадку оточення 30-тисячного угруповання на правому березі Дніпра і його розгрому буде застосована проти України ядерна зброя. Я повертаюся тепер до загрози Третьої світової війни і загрози використання ядерної зброї спочатку проти США. Це абсурд абсолютний. Нічого подібного не було, окрім того, що сам Путін, я наголошую на цьому, не загрожував ядерною зброєю публічно, офіційно, офіційних не було. Я чому про це говорю? Важливий момент. Американці перед застосуванням ядерної зброї проти Японії в 45-му році, на початку серпня, вони зробили офіційну заяву. Якщо Японія не капітулює, буде використана атомна бомба. Японія не капітулювала, було перше бомбардування, потім знову було попередження. І з вимогою капітуляції Японія проігнорувала імператор і була використана вже друга атомна бомба. Це важливо розуміти. То я на цьому тому так наголошую. Такі речі, навіть пуск Орешника, він був з попередженням американців зроблений. Це теж надзвичайно важливий момент. Значить, я повертаюся до загрози використання ядерної зброї проти Америки.
І загалом ядерної війни. Про що нас постійно лякають? Ми повинні відмовитися від своїх вимог, від своїх інтересів, а фактично інтереси, ну, це ж не тільки територіальні інтереси. Ключова проблема і ключове питання, навколо якого точиться війна, це збереження української ідентичності. Це, ну, не пафос, коли ми говоримо про екзистенційну війну. Ми повинні відмовитися від української ідентичності, стати росіянами. Чи добровільно, чи примусово і так далі, для того, щоб вберегти світ від ядерної війни. Ну, це абсурд, і це неправда. І у випадку використання ядерної зброї проти України, я не знаю, по Києву, не по Києву, жодна країна не завдала б удару у відповідь по Росії. Ні Сполучені Штати, ні Велика Британія, ні Франція, ні тим більше Китай, Індія. Ніхто б не бив би по Росії у відповідь ядерною зброєю. І це використання ядерної зброї – це не є ядерна війна. В 45-му році, коли американці застосували, бомбардували Хіросіму і Нагасакі, це, ну, злочин, так, можна так розцінювати це. Тому що по цивільному населенню було завдано ударів. Військовий, можливо, злочин – це інтерпретація. Сучасною оптикою, якщо ми з 21 століття дивимося в 20 століття, то це так трактується. Тому що це некоректно зараз з 21 століття дивитися в 20 і давати оцінку. Це, ну, потрібно розуміти. Отже, до питання можливості там ядерної війни. Абсурд абсолютний, тому що ні Франція, ні Штати, ні Британія не удали б удару у відповідь. Наступний момент – це, який говорить про штучність цього всього, це нібито погрози з боку Байдена використати конвенційну зброю проти Російської Федерації. Звичайно, мова йде про військові об'єкти. Більше там, не знаю, 10 подкастів і публікацій були на «Українській правді», що Сполучені Штати Америки, вони попередили росіян, що у випадку використання ядерної зброї Америка вступає в війну і нібито завдасть конвенційною зброєю урону Російській Федерації. Ну, це вже насправді як Третя світова війна. Але що з'ясувалося і про що говорить оця белетристика або логічна правда? Вона говорить про те, що Сполучені Штати Америки не погрожували і не тиснули на Росію, а вони тиснули на Зеленського, тобто на слабшого. І засобам масової інформації світовим вдалося створити ілюзію, що запобігання використання ядерної зброї Росії було досягнуто зусиллями Сполучених Штатів Америки, які нібито натиснули на Росію.
Насправді Америка натиснула <clears throat> на Україну, на Зеленського і примусила Збройні Сили України випустити 30-тисячний військовий контингент з Херсона із правобережжя на лівий берег. Ось так це все виглядало і так це все розуміти потрібно. Це важливий момент. Наступне. Щодо телефонних перемовин і взагалі спілкування з країною, яка загрожує. Сполучені Штати Америки – це досвідчена військова країна, яка знає правила перемовин і правила поведінки під час війни. Якщо сторона чогось боїться, якщо Америка чогось боїться в нашому випадку, вона ніколи не буде вступати в перемовини, тому що саме під час перемовин з'ясовуються моменти, з'ясовуються страхи, чого боїться сторона. Тому ніколи з ворогуючою стороною не ведуться перемовинами, тому що під час перемовин це знають всі бандити, всі угруповання, всі військові сторони, що перемовини з ворогом не можна вести, тому що під час перемовин з'ясовуються страхи сторін. Фактично перемовини ведуться для того, щоб з'ясувати, чого боїться ворожа сторона, аби заощадити і зекономити військові сили і ресурси, і вдарити саме в цю болючу точку, не використовуючи ресурсів, не витрачаючи. Тому перемовини не ведуться. Якби Сполучені Штати Америки розглядали Росію ворогом, ворогуючою стороною, і тим більше, якби вони боялися чогось, вони б ніколи не вступали в перемовини і не дзвонили до Мілі, вони б ніколи не спілкувалися. Все це говорить про те, що насправді ніякої загрози не було. І навіть в книзі сказано, що не Герасимов дзвонив з попередженнями, а Мілі дзвонив до Герасимова і запитувався у нього, чи часом вони не використають ядерну зброю, якщо українці розіб'ють 30-тисячне угруповання. Я думаю, відповідь очевидна від Герасимова. Звичайно, використаємо. І, ну, ясно, що це все штучно. І це вигадка. Тобто ніхто не погрожував і такої реальної загрози не було. А американці самі її вигадали і самі її озвучили. І, до речі, Путін має алібі, він ніколи реально не погрожував. Це все слова Байдена, що у випадку використання ядерної зброї Путін дуже сильно пошкодує, буде завдано там якогось нищівного удару і так далі. Але насправді нічого, ще раз підкреслюю, ну от, не було. Отже, це питання є Номер один, ще раз підкреслюю, воно вимагає відповіді. Я дав відповідь свої зараз станом на теперішній момент, що не існувало загрози Третьої світової війни, ніхто в неї не входив. Не існувало загрози ядерних ударів між Штатами і Росією, і навіть не існувало загрози використання ядерної зброї проти України, тому що використання ядерної зброї ставило в дуже незручну позицію абсолютно всі ядерні країни, починаючи від Китаю і Індії, закінчуючи Сполучені Штати, Францію, Пакистан і Британію. І це було абсолютно, нелогічно і працювало проти Російської Федерації. Це важливо розуміти. Це те, що я хотів би сказати от по цьому важливому питанню. Я думаю, що до нього ще не раз доведеться повертатися, тому що я підкреслюю, що це питання потребує постійної ретроспективної уваги. Але воно не повинно сходити просто з порядку денного, воно залишається номер один, ще раз повторююсь, що саме від цього питання і залежатиме завершення російсько-української війни. І ми повинні не допускати, щоб нас дурили і розводили. До речі, наостанок, що скажу, Курська операція, яку провів Зеленський, це фактично помста і відповідь на обман і на розводняк. Помста адміністрації Байдена. Помста за віртуальні погрози використання ядерної зброї. І Зеленський в такий спосіб Курську операцію показав, дивіться, ми вторглися на міжнародну визнану територію Російської Федерації, і ніякої ядерної війни немає. І її не могло бути. Якби ми розбили 30-тисячне угруповання, оточили його на правому березі, також не було б ніякої ядерної війни. Ось. І, що вимагає теж такої там рефлексії і розуміння, американці себе незручно почувають, звичайно, якщо буде використано щось таке неконвенційне. Це дуже дискомфортне для них. Вони намагаються, звичайно, це все уникнути, але ще раз повторююсь, вони не Цієї слабкості бояться, що вони ніяк не дадуть відповідь на ядерну загрозу, що це їх примусить дати нам там конвенційну зброю. Їх найбільше вони переживають не за свою репутацію, вони найбільше переживають, ну я говорю про адміністрацію Байдена, вони найбільше переживають, що в результаті фіаско військового на окупованих територіях, тобто повернення в кордони 91-го року, режим Путіна розвалиться і Росія ослабне, а Сполученим Штатам і Байдену потрібна Росія, яка вийшла сильнішою з цієї війни, або в результаті трьохденного СВО, або в результаті трьохрічної війни. Це неважливо. І це поки що, ну, зберігається така диспозиція. Чому це все важливо? Тому що це фактично відповідь на це запитання теж надзвичайно важливий момент. Вони просто нівелюють всі ці претензії, збивають ці претензії з боку Саллівана, Блінкена, Байдена, які нам розказували про необхідність мобілізації, зменшення віку мобілізації з 18 років. Причому тут це все? Якщо прийнято ними стратегічне рішення на заборону спочатку, на заборону деокупації окупованих територій, а потім навіть і на задоволення там якихось історичних реконструкцій Путіна, там відібрати Новоросію чи ще щось. Тобто, ну, вони не мають права відкривати рота і нам щось говорити. Якщо прийнято стратегічне рішення ними ж, американцями, на заборону деокупації. Тобто Зеленський міг спокійно сказати: заткніть свого рота і не говоріть нам про мобілізацію, тому що ви прийняли стратегічне рішення на заборону деокупації наших територій. Ось і все. Ну, отак би я підсвітив цей важливий момент. Це те, чим ми повинні займатися і над чим працювати. Існує реальна ядерна загроза чи не існує? На це має бути спрямований весь колективний український розум. І публікацій має бути тисячі, тисячі викривального характеру. Ми цим повинні займатися, тому що це для нас питання життя і смерті. Це те, що треба робити на цьому фронті розумовому. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.